Для чого взагалі пити креатин?
У нас в організмі є кілька джерел енергії. Вільний АТФ – це вільна енергія, якою ми користуємось протягом дня. Ми її здобуваємо з калорій, які видобуваються у нас в організмі під час сну і в загальному з їжі. І друге джерело енергії, яке ми використовуємо на тренуваннях, це креатинфосфат. Коли ми вживаємо добавку креатин, яка міститься в гов'яжому м'ясі, 1 грам креатину, до речі, міститься в кілограму м'ясі, тому з їжі дуже тяжко його дібрати. Коли ми п'ємо таку добавку, в нас в організмі наш бензобак розширюється майже в два рази, грубо кажучи. І в нас просто протягом тренування є більше витривалості, ми легше переносимо силові навантаження та й просто менше втомлюємось протягом дня. Також креатин дає набряки, але він дає набряки не під шкірою, як там після якогось <laughs> застолля чи ще щось типу того, а він затримує воду внутрішньо клітин самих м'язів, що також позитивно впливає на підвищення силових показників. Тому креатин – це класна дієва добавка.